Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Слово Господнє, яке записано у посланні до Титу, третій розділ із третього по сьомий вірші. Послання до Титу, третій розділ із третього по сьомий вірші. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, щоб ми, що ми їх учинили були, а своєї милости, через купель відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися в домі молитви. Дякуємо Богу за те, що Господь дарує для нас таку можливість. Дякуємо за мирне і тихе небо над нами, над нашими головами. Дякуємо за Божу благодать, особливо, яка продовжується над нами, не лише над нами, де у нас мирно і тихо, а й і там, де є негаразди, де є різні труднощі, горе, війна, де йде. Божа благодать, вона продовжується всюди. Бог явив свою благодать для нас в Ісусі Христі, і сьогодні ми по-особливому згадуємо Божу благодать, яка явилася для нас в Його смерті на Голгофському хресті, в Його стражданнях. І тому в Ісусі Христі ми, ми маємо великі і незаслужені благословіння для нашого нового життя. В Ісусі Христі Божа благодать і те, що Господь Ісус Христос зробив заради нас на Голгофському хресті, то дарувало нам нове життя і вічне життя. Нове життя воно дарувало нам через Його Голгофський хрест, і це є великі Божі благословіння. Багато людей переживають благословіння е, різного роду благословіння. Хтось переживає фізичні благословіння, хтось матеріальні благословіння, хтось переживає їх, що що мир, немає війни, але це лише такі временні можуть бути благословіння. Благословіння духовні, які Господь дарує, дарував і дарує для людини, це благословіння, е, благословіння, яке дається для нового життя. Для нового життя, яке людина отримує по вірі в Ісуса Христа через навернення до Нього. Ми з вами порозмишля... прочитали вірші, які апостол Павел записав, і спочатку з третього вірша говориться нам апостолом Павлом. Апостол Павел говорить про характеристику старого життя, або опис, описує нам у третьому віршові, що собою являє старе життя, гріх, ну, гріховне життя людини. І гріхопадіння, ми не, ми не раз чули про це, про що собою являє гріхопадіння. Гріхопадіння – це, це дуже такі трагічні наслідки для людини. Це подобно так, як ми недавно, я думаю, кожен із нас чув про те, що і знає вже, що у Бедевлі міст обвалився, і дві машини, які обвалилися, грузова машина, фура і легкова машина, і в легковій машині більше постраждало людей. Водій тої машини був у майтяжкому стані, інші не так тяжко постраждали, але кожен в чомусь постраждав. Так само і гріхопадіння, воно привело до, до страждання людства. Хтось, не всі одинаково постраждали, але одні могли постраждати сильніше через наслідки, які проявляються у житті через гріх. Через гріх. Одне і одне менше постраждали, але результат одинаковий, тобто всі позбавлені слави Господньої. І Господь дарував для нас перемогу над цим, над гріхопадінням через Ісуса Христа. Написано, що через банею, відродження і Духом Святим. Це є велике благословіння для нас, брати і сестри. Банею відродження, то у російському перекладі, в українському через купель відродження. Це коли ми знаємо з вами про те, що Потрібно нам, потрібно нам, прямо так сказати, мити своє тіло, доглядати за своїм тілом, очищати його і омивати його від грязі. Це якщо ми говоримо про у фізичному напрямку. Тим більше, коли ми говоримо про духовне, про духовний стан людини, про духовне серце людини, то воно потребує ще більшого очищення. Більшого очищення. І Дух Святий це робить. Дух Святий це робить. І хоча е, людина, яка навертається до Господа, получає відродження Духом Святим, вона залишається якби тою самою людиною. Залишається тою самою людиною. Внешністю, навіть і характер лишається много багато що із попереднього життя. Але це подобно так, як коли є старе дерево, його зрубають, і після е, появляються паростки із того дерева, із коріння того пускаються молоді паростки. Або подобно так, як стару суху траву спалюють, і на тому самому місці виростає молода зелена трава. Тобто людина якби не помінялася е, внешне, так можна сказати. І характер, і ще много що залишається. Але вона, людина вже відроджена, отримує нову природу. Нову природу, стара, вона теж ще залишається. Але Слово Боже вчить нас про те, що людина має перемагати е, стару гріховну природу, своє «я», нову природу. Перемагається воно вже з помощю Духа Святого. І тому ми бачимо, що апостол Павел говорить нам у цих словах, що людина отримує нове життя, відроджується по вірі Ісуса Христа. Вона отримує свободу, свободу отримує від того старого життя. Воно залишається ще то старе, стара природа, але вона, людина вже має свободу від того. Бути під владою і бути на свободі – це є дві великі різниці. Тобто, іншими словами, це можна так е, виразити. Буває якийсь гріх, буває якийсь гріх, і коли людина ще не навернулася, вона залежна від того гріха, вона не має свободи від того гріха.
Але коли вже навернулася, вона освободилася. Це не означає, що вона не може согрішити. Вона може согрішити тим гріхом, але вона вже не під владою того гріха. От що собою являє свобода в Ісусі Христі. І апостол Павел перечисляє ту деякі гріхи у третьому віршові. І так як я вже на початку приклад привів про людей, які постраждали у бедевлі, ми можемо ще багато різних прикладів приводити. Можу привести приклад із е, Титаніка, великий корабель, який потонув, і на борту того корабля знаходилося дуже багато людей. Дуже багато людей, і вони всі постраждали, хоча не всі одинаково. Багато людей потонуло. Багато людей спаслося, але вони теж постраждали. Хтось когось витягували із води, спасали. А, хтось зразу сів на, на ті спасательні шлюпки, вони не опинилися навіть і в воді. Вони могли навіть ті люди були такі, що прожили після того е, довге життя. Але та травма, можливо, не так фізична, як психологічна травма, вона залишилася е, в їхньому житті. Це, це було таке, е, була така катастрофа, яка охопила кожного, кожного, хто був, знаходився на тому кораблі. Якщо ми говоримо про гріхопадіння, то це теж мирова катастрофа, духовна катастрофа, яка охопила кожну людину. І так як на тому кораблі не всі одинаково постраждали, те, що я вже казав, так само і в гріхопадінні одні люди постраждали, мається на увазі, більше перебувають в гріхах, а інші менше в гріхах. Тобто ті гріхи, які апостол Павел говорить у третьому віршові, не означає, що всі люди, вони ними грішать. Даже, ну, ті люди, які ще не навернулися до Господа, не всі перебувають у тих гріхах. Хтось у більших гріхах, хтось у менших гріхах, але постраждали усі, а страждання духовне, гріхопадіння духовне, це має наслідок для всіх одинаково. Для всіх одинаково. Тобто кожна людина, як би вона не постраждала через гріхопадіння, в якому б вона стані не знаходилася, Як би не жила без Христа, як мається на увазі, вона жиє без Христа. Чи то самий послідній грішник, п'яниця, убійця, чи, чи порядочний якийсь гражданин, громадянин, але не знає, який не вірить в Бога, який не приймає Ісуса Христа, то наслідок одинаковий. Наслідок одинаковий. І тут перераховуються деякі гріхи старого життя. Апостол Павел говорить про такий гріх, як, що ви, каже, були нерозсудні. Нерозсудні мається на увазі у духовному житті може бути. Людина була нерозсудна до обращення до Бога в духовному житті, в духовних істинах, або в інших якихось сферах життя багато в чому людина може бути поступати нерозсудливо. Ви, каже, були неслухняні. Неслухняні в першу, в першу чергу людина неслухняна Богу. А по-друге, може бути неслухняна і своїм батькам, учителям. Всякий непослух – це є теж наслідок гріхопадіння. Ви, каже, були зведені. Зведені у російському варіанті заблудші. Зведені або заблудші своїми діями, ну, або діями диявола. Е, і зведені із правильної дороги. Тобто є правильна дорога, яку людина має йти, яка веде до життя вічного, веде до Бога, але людина через гріхопадіння, вона зведена, вона заблудша, ну, заблудилася, відійшла із тої дороги. Далі ще апостол Павел говорить про такі гріхи, як пожадливість і розкош. Пожадливість і розкош. Дуже багато людей до цього стремиться. І до всяким пожадливостям, пожадливостям матеріальним і розкошам. І дуже часто це може добуватися через злобу та заздрощі, про що далі апостол Павел говорить, через злобу та заздрощі. Коли хтось видить у іншого, як, е, є те, що в мене не є, наприклад. І починає з'являтися заздрість, і злоба, і ненависть може появлятися. А також читаємо і про такі гріхи, які апостол Павел каже, ви були бридкі. Бридкі Або гнусні. Гнусні, то есть мається на увазі отвратительні, огидні. Ну, не внешністю людина може бути отвратительна, огидна, вона може бути е, своїми діями, е, характером, е, словами, може нести якесь отвращення, якесь огиду. І от це такі наслідки гріхопадіння, які е, дуже часто проявляються у, у, ну, перечисляються у характеристиці старого життя людини, гріховного життя людини. Але ми дякуємо Богу за те, що далі апостол Павел каже, що ми маємо перемогу над цим нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Там на Голгофському хресті е, Господь, Він одержав перемогу в першу чергу над дияволом. Він переміг його, родоначальником цього всього. Але там Господь одержав і перемогу і над старим гріховним життям. Над старим гріховним життям. Над цими всіма гріхами, які тут перераховуються, які в інших місцях перераховуються в Біблії, Господь одержав над ними перемогу. Спочатку, коли, коли я навернувся, послідував за Господом, я до кінця не розумів, що собою являє жертва Ісуса Христа. Я думаю, багато хто задається цим питанням, для чого Ісус Христос умирав? Чому йому потрібно було вмирати на Голгофському хресті? Чому йому потрібно було брати мої гріхи на себе? Ведь навернутися до Господа, стремитися до того, щоб робити добро, стремитися до святості, і, можливо, цього достатньо, щоб увійти в Царство Небесного, Небесне. Але для чого потрібно було помирати Ісусу Христу? Якщо би так е, думав і так жив, стремився до цього, то людина би уподобилася фарисеєві. Фарисеї, вони дуже стремилися до такого строгого, набожного життя, але вони стремилися це робити без Христа. Христа, якого вони отвергли, якого вони не приймали. І подобно так, якщо людина розум, роздумовує, що, ну, якби не відкидаючи Христа, не відкидаючи Христа, але ставить ударення на свою праведність, не ставить ударення і не роздумовує, що собою насправді являє відкуплення і Жертва та голгофська смерть нашого Господа Ісуса Христа. Розуміючи це, розуміючи це, людина, коли починає бачити то людинолюбство, як тут апостол Павел каже, і Божу благодать, то тоді розуміє і свій духовний стан людина. Духовний стан і, і Божу любов, яка проявилася до нас в Ісусі Христі. Тобто, іншими словами, людина починає розуміти, що ніякими своїми ділами я не можу оправдатися перед Господом. Своїми ділами я не можу оправдатися перед Господом. І навіть якщо відрікаюся там від і, і вдаляюся, починаю тікати від старих тих, ну, якихось гріховних качеств, гріховних діл і стремлюся до, до святості, вони мене не спасуть. Вони мене не спасуть, спасає мене лише праведність Ісуса Христа. Тому що ми з вами прочитали сьомий вірш, сказані такі слова: щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Людина оправдовується лише Ісусом Христом. Бог для того, щоб впустити людину у Царство Небесне, Він дивиться на неї лише через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа, який помер за людину, і людина прийняла Його у своє серце, і таким образом уже впускає, дається людині вход у Царство Небесне. А наслідком цього всього є наші добрі вчинки, наші плоди, наша святість, духовне зростання. Це є вже наслідок того відкуплення, того оправдання, яке людина отримує через Ісуса Христа. Ми, дорогі брати і сестри, стремимося, ми повинні стремитися для того, щоб приносити для Господа плоди, щоб у нашому житті проявлялася та преображена жизнь, але ми це робимо, ми це робимо із-за того, що Господь, що Господь зробив заради нас там на Голгофському хресті. Ми це вже дивимося, ми це дивимося як уже на результат тої Божої роботи.
Тому нехай Господь допоможе нам і благословить нас у цьому. Сьогодні ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, і в цьому ми видимо Божу благодать, ті Божі благословіння, про які нам апостол Павел і Слово Господнє описуємо. За це ми подякуємо Богу, нашому Господу, нехай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.